Всім доброго дня! Хочу з вами поділитися оглядом смартфона, який я нещодавно придбав на сайті Allo. Це смартфон Xiaomi Redmi Note 14 6 на 128 ГБ Midnight Black. Ціна даного смартфону у районі 6,5 тисяч, це дуже бюджетний смартфон. І після 3 тижнів користування хочу поділитися своїми отзивами, наскільки він мені підійшов, наскільки він гарний, в чому його плюси і мінуси. Так, смартфон я отримав через інтернет-магазин, безкоштовно у точці видачі. Він приходить у такій коробочці. До комплекту цього смартфону йшло безпосередньо сам смартфон, так, чорного кольору. Неймовірно гарний і дуже приємний на дотик чохол, також чорного кольору. І також у наборі йшов шнур для зарядки USB Type-C. З мінусів одразу можу замітити, що немає блочка зарядка, який можна докупити окремо. Ви можете докупити на сайті Allo або оригінальний, або якщо оригінальний вам не потрібен, ви можете купити якийсь подешевший, будь-який, який вам заманеться. Але плюс цього смартфону то, що він підтримує швидку зарядку. Тобто, якщо ви купите якийсь дешевий блочок, то заряджати смартфон прийдеться дуже-дуже і довго. Тому я вам більш підсказав би купити на сайті Allo оригінальний <clears throat> блочок зарядки для цього смартфона. Так, ще після 3 тижнів користування, які я можу сказати плюса по ньому. Дуже яскравий стильний екран, дуже приємний на дотик, швидкість дуже гарна у нього, дуже приємна камера, гарні якісні фото. Ось, будь ласка, можна отримати. Також він швидко працює. Звичайно, він поки новий, але все одно. Тобто під цю ціну, як бюджетний смартфон, дуже в нього гарні характеристики, які підійдуть для, наприклад, якщо він вам потрібен просто в роботі, як звичайний смартфон. Ще можна відмітити, що тут даний чехол, він повністю захищає і камеру, і навіть поверхню. У комплекті також була наклеєна плівочка. Плівочка дуже якісна, тобто, скільки ви в користуванні, вона ніде не має ні подряпин, нічого. Ось такий дуже класний бюджетний смартфон ви можете отримати, якщо зайдете на сайт Allo і зможете його замовити. Швидко і якісно даний телефон буде доставлено, і ви будете дуже щасливі при його придбанні. Дякую всім за увагу. До побачення.